Привіт, синьо-білі вболівальники! В останні кілька годин новина наробила галасу: київське «Динамо» може придивитися до молодого таланту, який вже грав за найбільший клуб світу. Саме так, друзі. І цей інтерес виникає в той час, коли гравець має розбіжності зі своїм нинішнім тренером. Хочете знати, хто він? Тоді підпишіться на канал, поставте лайк допису і давайте перейдемо до деталей. Ім'я цього моменту – Пітер Федеріко, 23-річний іспанський вінгер, який зараз грає за Хетафе. За даними вебсайту Татоуаки, «Динамо» уважно стежить за ситуацією гравця, оскільки він переживає не найкращі часи з тренером Хосе Бордаласом. Ці тертя можуть прокласти шлях до відходу, і «Динамо» виявилося однією із зацікавлених сторін. Варто нагадати, що гравець мало не опинився в «Металісті 1925», але трансфер зірвався. Минулого сезону Пітер зіграв 21 матч за Хетафе у всіх змаганнях, забивши один гол. Сьогодні його ринкова вартість, за даними Transfermarkt, оцінюється в 1,2 мільйона євро. Але найбільше вражає той факт, що Петер Федеріко вже грав за мадридський Реал. Ця деталь сама по собі демонструє моральний дух гравця та потенціал, який він ще може розвинути. Молодий перспективний гравець, який може бути дуже корисним для зміцнення нашої команди. А тепер я хочу почути від вас, вболівальники синьо-білих, чи вважаєте ви, що Петер Федеріко був би гарним придбанням для «Динамо»? Чи зможе він дійсно допомогти команді зрости, чи це просто чергова ризикована авантюра? Пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо». Міцно обіймаємося і побачимося в наступному відео.